Одна з продажних BMW, 148 тисяч пробігу на механіці, це бензин. Трохи нерівно працює мотор. Робимо діагностику, щоб то все довести до ума перед продажею. Бачимо, що значення лямбди другого і третього циліндру взагалі некоректна цифра. Це говорить про те, що, скоріш за все, датчик помер. Також ми бачимо по регулювання суміші. Перший, четвертий активно, так і має бути. А другий, третій неактивно. Ну, буває таке, що блок управління чередує ряди циліндрів. То активно, то неактивно. Зараз треба прогріти двигун до робочої температури і дивитися, має бути що тут, що тут активно, постійно. Але вже є підозри на те, що потрібно міняти лямбда зонд на ряд циліндрів 2 і 3.